Я хочу сьогодні з вами продовжити цю тему, яку я почав у неділю. Хто був в неділю і ще щось пам'ятає, я дуже радий. Хто не пам'ятає, я вас просто розумію, я сам нічого не пам'ятаю, тому все записую. Давайте ми відкриємо, це буде перше послання апостола Павла до Солунян. Це буде п'ятий розділ із шістнадцятого тексту. Перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ і шістнадцятий текст і нижче. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте. І другий текст, який я хочу з вами прочитати, це е, теж послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ і тридцятий текст. Ефесян чотири тридцять. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. І тема моєї проповіді, як важливо нам сьогодні піклуватись, щоб Духу Святому було добре в нашому житті. І ми з вами почали чуть-чуть, перше ми з вами трошки роздумували про такі слова, які сказав колись Ісус Христос. Він сказав, коли перед тим, як іти на хрест, перед тим, як возноситись на небо, Він сказав їм такі слова: краще для вас, щоб я пішов. І я завжди задумуюсь, знаєте, як, е, знаєте, коли мені кажуть, що краще для тебе щось то, ніж то, я роблю аналіз. Чекайте, чекайте, не спішіть. Давайте я подумаю. Але сам Ісус, сам Ісус, Він каже до апостолів, краще є для вас. І пам'ятаєте, що написано, що коли учні, вони почули ті слова, і пам'ятаєте, що вони? Засумували. Вони розуміли, що кращого немає, ніж того, що Ісус біля них. Але Ісус знав, що краще. Я б хотів ще так підмітити, сказати, не все ти зрозумієш, що робить Бог у твоєму житті. І я вам скажу чесно, і не напрягай свої е, свій світлий розум, все одно до кінця не зрозумієш. Є речі, які ми зрозуміємо тільки, знаєте коли? Коли ми прийдемо в небо. І часто от ми хочемо з вами пояснити своїм розумом, пояснити своїм єством, пояснити щось е, в собі, і, і ми стараємось, намагаємось, і воно нас часто не будує, наоборот, розчаровує. Розчаровує. Але як важливо нам, сказав Ісус, наче Він знає що. І ми з вами роздумали, чому краще. Він каже, коли я піду, то прийде хтось, я його пошлю. І це пам'ятаєте кого? Це Духа Святого. Це Духа Святого. Той, хто, хто прийде, та я правду кажу, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. Того, хто попровадить вас. Хто попровадить вас. І написано, а коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він, він той, хто прийде до нас, і Він принесе дещо. І ми з вами говорили, Він принесе нам природу, яка, яка нам не, яка нам, ну, дивна, нова. Тому що людство, коли, коли прийшов гріх, коли він увір, е, увійшов в людину, і ми стали, знаєте, що з вами, змалку схильні до, до зла. От давайте будемо чесними. Мала дитина. От наші діти, ми в них вложуємо найкраще, найцінніше. Маленька дитина. Підходить друга дитина і каже, дай мені іграшку. Що ця дитина робить? О, ні, то моє! І навіть якщо вона тою іграшкою не бавилась, вона все одно не дасть. І ти наблюдаєш і думаєш, я ж такий добрий, і твоя мама добра. Звідки в тебе це? І ось природа, природа, яку приносить Дух Святий, Він приносить нам божественну природу. Вона, вона, вона зовсім інакша. Вона зовсім написано, що плід духа, пам'ятаєте? Плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість і так далі. Це, це, це не присутнє нам. Довготерпіння там.
Ще можемо знести своїх рідних, а вже як когось, то, то вже край. Тому, друзі мої, і ось чому краще? Тому що Дух Святий, Він приніс нам природу. Він приніс нам природу божественну, і Він поселився в наші серця. Чим відрізняється? Ми можемо собі нагадати, пам'ятаєте, закон Божий перший був даний людині на чому написаний? На камені. На камені він був написаний. І ось закон Божий перший прийшов камінний до нас. А Дух Святий, коли приніс, він ті е, заповіді написав, пам'ятаєте, да? Всередині нас, в серці. Вони записані в серці. І тому це є краще. Це е, новий заповіт, який кращий, він записаний. І він записаний, знаєте чим? Він в серці записаний не чорнилом, але кров'ю Христа Ісуса. Ось чому він не стирається. Заповіт, який записаний кров'ю, він вічний. Він вічний. І так, тому краще. Друге, ми з вами говорили, чому е, е, є краще, щоб Дух Святий, коли приходив в наше життя, друге, Ісус каже, утішитель. Же Дух Святий, що прийде. І справді, як важливо нам, щоб утішитель, він був в нашому житті. Він вміє потішити. Він вміє нас потішити, розрадити зовсім інакше, як, як нас може потішити хтось з людей. Зовсім інакше. Знаєте, він, він приходить як, як голос тихий і промовляє твоє життя. Де би ти не був, що би не були, які обставини, коли він приходить, він, він просто робить дивне. Ще обставини не помінялися, ще нічого не змінилося, а твоє життя приходить мир. І ти деколи думаєш, і ти деколи думаєш, звідки воно взялося? А знаєте, що просто Дух Святий прийшов. Просто прийшов і сказав, я з тобою. Просто з тобою. Про це якраз сказав Давид у псальмі. Він сказав, він сказав такі слова. Він каже, коли я навіть піду долиною смертної тіні, то я не буду, я не буду боятися. Я не буду боятися. Чого? Бо ти зі мною. Бо ти зі мною. Брати мої сестри. І ось утішитель, який, який потішає, який приходить і потішає. Так багато сьогодні, знаєте, що і ми казали, переживань там, але є той, хто потішає тебе і мене.
І ось ми йдемо з вами далі. Чому важливо є так, щоб Дух Святий був у твоєму і моєму житті? І як важливо нам сьогодні піклуватися про це, щоб йому було добре в нас. Бо коли йому буде добре нам, в нас, нам буде добре з ним. Нам буде добре з ним. І дивіться, далі, третє. Дух Святий – це є джерело радості. Плід Духа, любов і друге зразу – радість. Радість. Сьогодні ми живемо в такий час, коли так мало радості. І, знаєте, таке відчуття, таке відчуття, що прийшов хтось і хоче забрати радість. Просто радість. Дивишся, всі люди на такому якомусь, як то кажуть, таке слово, на якомусь зводі там, на якомусь такому, от ось, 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 ось зараз кинеться один на одного. Знаєте, але як важливо нам, щоб ми розуміли. Дивіться, що написано. І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові, з радістю Духа Святого. Це Солунян, перший розділ, шостий вірш. Він каже такі слова: і ви стали наслідувачами нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові. Знаєте, церква Солунян переживала гоніння. Церква Солунян переживала трудності. Церква Солунян переживала, знаєте, коли церкву гнобили, вбивали. Але в тому всьому у них була радість, яку навіть не забрав, не забирала е, смерть. Знаєте, історія передає, історія передає, що особливо такий імператор Нерон, який дуже сильно гнобив церкву, який дуже сильно вбивав віруючих, який, який просто ненавидів віруючих, ненавидів їх із-за того, що вони поклонялися не йому, а Богові, і казали, що він не є цар, а є один цар на землі, це Ісус. І він не є Бог, а є Богом тільки один, це Господь. І ось історія передає, що в нього був такий великий сад. І той сад був весь освітлений. І це світло було не від світла електрики. Це були хрести, на яких були розп'яті християни.
І саме страшно, що їх обливали ще смолою і підпалювали. І одного разу, коли він, і він їздив і любувався цією подією. І одного разу, коли він проїжджав таку подію, його дуже розізлило. Тому що він, він почув, як хто ще був живий, вони співали. Вони просто співали. Він не міг зрозуміти, звідки в них є ця радість, щоб співати. А вона, знаєте що? А вона не, не від обставин земних, не від обставин зовнішніх, а вона походить із середини. Коли в твоєму і в моєму житті є Дух Святий, то радість ніхто не може забрати. Вона не залежить від кількості грошей, вона не залежить від машин, вона не залежить від будинку розміру, вона не залежить ні від чого. Вона, її радість приносить Дух Святий, і він є джерелом. Він, знаєте, що написано, що Царство Боже не їжа і питво, а пам'ятаєте що? А мир і пра, е, е, праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Радість у Дусі Святім. І ось е, це є джерело радості. І як важливо нам сьогодні це пам'ятати, як важливо нам сьогодні це пам'ятати. Чому важливо ще, щоб Дух Святий був присутній в нашому житті? Четверте, Він приносить перемогу над страхом. Сьогодні, знаєте, я, я, я просто дивуюся. Я просто дивуюся. Сповняється справді слово, про яке казав Христос. Він каже такі слова. Перед моїм приходом, перед моїм приходом буде одна ознака. І я дивлюся, знаєте, віруючі, віруючих би не мала ця ознака чіпати. Ну, таке відчуття, що віруючі, знаєте, сьогодні віруючі, вони, вони просто тим десь надихаються, не розуміючи, що ця ознака не нас має е, торкатися. Написано, що будуть деякі люди, будуть жахатися, чекаючи, будуть тремтіти, чекаючи, знаєте що? Катастрофи, які прийдуть на світ. І від того чекання вони будуть просто мліти. І ви знаєте, сьогодні я дивлюся, чим страшніше назве свою проповідь, чим більше буде переглядів. Таке відчуття, що, знаєте, віруючі сьогодні, якщо, якщо тільки почути це, знаєте, що це якусь проповідь, о, чекають гоніння, чекають страшні часи, чекають там ще щось. Таке відчуття, о, о, оце надихаюче, надихаюче. Я хочу сьогодні сказати, це не так.
Сьогодні, коли ми читаємо Біблію, це книга не зла, а книга добра. Слава Богові! Друзі мої, я ще раз хочу наголосити, Біблія – це книга не зла, а книга добра. Слава Богові! Коли ми читаємо Біблію, ми можемо побачити, що ця книга не несе розчарування, а вона приносить надію. Алілуя! Ми всі з вами, я не знаю, як ви, а я, коли я, я був без Біблії, коли я був без Бога, я був без надії. Але коли Біблію Бог мені дав, коли Бог мені відкрив цю книгу, ми, до мене прийшла, знаєте що? Надія. І сьогодні я людина надії. Брати мої, сестри, сьогодні, сьогодні як ніколи, ми маємо бути людьми надії, бо Біблія, Слово Боже, воно приносить надію. Сьогодні, як ніколи, знаєте, віруючі чомусь чекають, чекають тільки зла, чекають, з ким ти не поговориш, ти не представляєш, що ще чекає, що ще чекає. А знаєте що? Віруючі, настоящі люди не чекають зла, а чекають неба. Я не чекаю зло, яке має прийти, чи то прийде, а я чекаю Ісуса, який прийде за своєю церквою, за тобою і за мною. Алілуя! Я не чекаю пекла, я чекаю неба. От що. І дивіться, що Біблія пише. Апостол Павел, представляєте, друге послання до Тимофія. Це послання, в якому він ніби прощається своїм учнем, з Тимофієм. Він каже такі слова. Це друга, друге послання, перший розділ, сьомий текст, написано: бо не дав нам Бог духа страху. Чуєте? Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Алілуя! Друзі мої, як важливо нам сьогодні, знаєте, що вирівняти свої плечі. Як важливо нам сьогодні, знаєте, що підняти свою голову. Як важливо нам сьогодні підняти свої очі, підняти свої руки до неба. Чому? Бо нам Бог дав духа не страху. А дивіться далі. Другий, ще один текст, цей самий апостол Павел. Той самий апостол Павел. Восьмий розділ Римлян, п'ятнадцятий текст каже так, дивіться. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх. Чуєте? Але взяли ви духа синівства, що через нього кличете Авва Отче. Алілуя!
Як важливо нам сьогодні стати тими людьми, які, знаєте що, які не живемо, е, і так Біблія пише, апостол Павло каже, каже, ви вже по часу має, маєте бути не дітьми, а знаєте, якими? Вчителями. Але ви залишаєтесь дітьми. Знаєте, от е, е, ми як були малими, я як був малий, і там з друзями сидимо, і в мене в хаті там щось робимо, і у вікно дивимося, ідуть батьки там з роботи. І, і кричимо: «Шухер! Тато йде!» Знаєте, і, і в мене таке відчуття, що в нашому житті так і осталося. Знаєте, шухер, тато йде. І е, Бог якраз говорить, ви не взяли духа страху. Ви не взяли духа страху, бо не дав вам е, Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього ви кличете Авва Отче. І так, четверте, чому так важливо, щоб сьогодні Дух Святий був у моєму житті? Він приносить мені перемогу. Над чим? Над страхом, який приносить сатана. Написано так є. Написано так є. Дивіться, що написано. Хочу на тому, на страху трохи, щоб всякий страх був забраний. Дивіться, що написано. Страху немає любві, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий любові. Один із доказів, один із ще доказів того, що Бог, Він любить нас. Коли Він приніс через Духа Святого любов до нас, Він прогнав страх. Страх. Сьогодні так багато страхів. Знаєте, сьогодні страх, коли ми чекаємо яке зло, що має статися в моєму житті, що має статися? В тебе немає нічого поганого статися. Чому? Бо ти не взяв духа страху, а духа синівства. Алілуя! Який батько, давайте ми земні, земні батьки, я звертаюся зараз до нас, хто має дітей, до нас всіх, хто має дітей. Підніміть, будь ласка, руку, хто хоче зла для своїх дітей, піднімайте скоренько руку. Опа! А чому не піднімаємо руки? То якщо ми земні не хочемо зла для своїх дітей, то чому ви думаєте, що Батько Небесний бажає зла для нас із вами?
І так, і так, Дух Святий даний в нашому житті сьогодні, щоб перемогти всякий страх, щоб його прогнати, щоб ми сьогодні не жили в страху. Знаєте, сьогодні так хочеться, так ми бачимо багато страху, там, а, я, я не йду туди, там може бути Те Це Ка, я не йду туди, там може бути блокпост, я не йду туди, там може бути ще щось, там може там звітом ще щось. Я хочу сказати сьогодні, брати мої сестри, я хочу нас закликати, давайте будемо не жити в страху, але в Дусі Святому. Давайте дозволимо, щоб Дух Святий, Він сьогодні, знаєте, переповнив твоє і моє життя собою, прогнавши всякий страх. Всякий страх. Коли ми читаємо дев'яностий псалом, хто з вас хоч один раз читав дев'яностий псалом? Піднімайте руку. О, то ви взагалі, я, я поняв, ви віруючі. Що дев'яностий псалом голосить? Що він обіцяє? Каже, каже, нічної пори, коли ти будеш йти, до твого намету, що? Зло не наблизиться. Хто ти пообіцяв? Це Бог. Це Бог. Друзі мої. Тому Дух Святий даний, щоби у твоєму житті не було страху. Дух Святий, тому краще, Ісус каже, краще, краще. Чому? Бо приходить Дух Святий і проганяє страх. Всякий страх. Людський, диявольський, земний, там, я не знаю, які там є. І так далі, і так далі. Дух Святий проганяє. Хочу тільки повторити, щоб закріпити. Щоб закріпити. І так, Ісус каже, Ісус каже, верніше, апостол Павло каже так, завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля у Христі Ісусі. Духа не вгашайте. Ісус каже, краще для вас, щоб я пішов. Чому? У вашому житті поселиться Дух Святий, і Він принесе природу Божу. І ти дивишся в зеркало, ти бачиш себе, але ти не можеш себе зрозуміти. Чому? Бо Дух Святий поселився в твоєму житті. І Він приніс заповіді, які є всередині в тобі. Друге, в твоєму житті є той, хто тебе потішає. Навіть коли ти лишаєшся сам, навіть тоді, коли, здається, нема нікого поруч, є утішитель з тобою завжди. З тобою є завжди утішитель. Алілуя! Третє.
Здається, нема причини радості. Чому? Є. У мене є джерело радості. І це є Дух Святий. Його ніхто не може забрати. Знаєте, колись одного брата за Радянського Союзу відвезли в Сибір. Його вділи в цю робу полосату. І один КГБіст каже до нього: ти знаєш, взяв за таке. Каже, ти знаєш, що оце, оце, оце не твоє навіть. Що ти маєш? Він каже, да, ви можете і це забрати. Але ви не можете забрати того, хто є у мені. І це Дух Святий, який є джерелом радості. Джерелом радості. Слідуюче ми з вами сказали, є перемога над страхом. І це приносить Дух Святий. Він приносить. Бо ми не взяли духа страху, але духа синівства. Як важливо, щоб ми сьогодні піклувалися, щоб Дух Святий був в нашому житті. Щоб ми сьогодні піклувалися, щоб Духу Святому було добре в нам, в нас. А якщо йому буде добре в нас, то нам буде добре з ним. Амінь.